Аргумент он выдвигает, как же, как, какая может быть у нас нацификация, когда я еврей. Я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь.
Третій рейх від українців і крадіжки корейців на Курщині. Такі меседжі роспропаганда вкидає в інфопростір щодо успіхів Збройних сил України в Курській області Р Ф. На початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року українські воїни взяли в полон двох солдат з Північної Кореї, які воювали проти України в Курській області. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Поранених північнокорейських вояків доставили до Києва. Пропагандистка і ведуча російського політичного ток-шоу шістдесят минут на каналі «Россия один» Ольга Скабєєва нещодавно написала про це в своєму телеграм-каналі. Вообще, конечно, железная логика. В С У ворвались на территорию России, воюют в Курской области, нашли там, если правда, и украли корейцев, теперь кричат. К Н Д Р воюет с Украиной, придурки. А что Украина делает в Курской области и зачем ворует людей? Чому це маніпуляція? По-перше, це росіяни першими вторглись на нашу територію ще у дві тисячі чотирнадцятому році. По-друге, ціллю наступу на Курщину було і унеможливлення наступальних дій ворога з Курської області на Сумщину і спроба відтягнути частину особового складу росіян з інших напрямків фронту. По-третє, взяття в полон – це обмеження свободи особи, що брала участь у військових діях, щоб не допустити її подальшу участь в них. Саме це і зробили із північнокорейцями українські захисники. Минулого року українським захисникам вдалося захопити частину російської території. Президент України Володимир Зеленський виступив на захист вторгнення в Курській області. The Washington Post писали: якщо З С У відступлять з Курської області Росії, то Р Ф розпочне масштабний наступ і займе ще більше українських територій. Зараз на цьому регіоні Р Ф утримує близько шістдесяти тисяч військових. На початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року українські військові пішли у новий наступ у Курській області. Третій рейх на Курщині. До цього росіяни поширювали дезінформацію про те, що З С У у Курській області застосовують тактику Третього рейху, розстрілюють військових і цивільних і будують концтабори. Це тиражували прокремлівські псевдомедіа і телеграм-канали з посиланням на такого собі журналіста Івана Коновалова, який підтримує агресію Росії проти України та регулярно поширює антиукраїнські наративи.
На Украине продолжает набирать силу противостояние между силовиками и ополченцами. Украинские каратели обстреливают населенные пункты Донбасса.
Росіяни з дві тисячі чотирнадцятого року вигадують звірства українських карателів. Це один з найпопулярніших методів російської пропаганди. З С У дотримуються законів та звичаїв війни, і цим вкидам немає підтверджень. На відміну від росіян, українські військові дотримуються Женевської конвенції і гуманно поводяться з полоненими. Навіщо це Росії?
Р Ф прагне дискредитувати Україну в очах свого населення і західних партнерів України, а також розпалити войовничі настрої серед росіян, щоб вони йшли воювати проти українців. Підпишіться на Перший Криворізький, поширте це відео у соцмережах, щоб разом протистояти російській пропаганді.